Криза на заваді ремонту доріг не стане. Попри те, що урядовці заявляють, у 2015-му реставрацію шляхів в Україні заморозять, іванофранківців переконують, обласного центру це обмеження не торкнеться. Зокрема, інтенсивні роботи триватимуть у мікрорайоні Пасічна. У попередні роки позитивних змін тут уже зазнали вулиці Федьковича, Тролейбусна та Пасічна. А облаштування транспортної розв'язки полегшило роз'їзд на досі проблемному перехресті, кажуть водії.
Порівняно, що було рік назад, зараз набагато краще.
Там були кілометрові пробки. І стояли годинами, стояли, щоб повернути на Пасічну в район обласної лікарні, дуже було проблемно. Якщо порівняти з тим, що було, це просто зараз чудово. Їхати, все, ямів нема, розв'язка покращила роз'їзд.
Також наступного року за кошти міського бюджету планують капітально відремонтувати одну із найжахливіших для водіїв доріг на вулиці Хіміків. Ще до осені цей шлях був фактично непроїзним, особливо для комунальних тролейбусів, які, на відміну від автівок, не мають іншого шляху для об'їзду. Наразі комунальники уже завершили ремонт найпроблемніших відрізків.
Наступного року саме тут буде зроблено комплексний благоустрій, зокрема відремонтована дорога, зроблені тротуари і, відповідно, буде ще забезпечений проїзд до дитячого садочка, який ми плануємо відкрити наступного року, який цього року будується саме в цьому мікрорайоні. Це все свідчить, що сьогодні завдяки фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в місті Івано-Франківську йде планомірний ремонт доріг і в великій кількості.
Окрім того, у планах на 2015 ремонт вулиць Микитинецька, Макухи, Ребета, щоб була можливість ввести в користування новий відрізок малої об'їзної.